Підбиваючи проміжні підсумки року, Василь Губаль зупинився на проблемі харчування дітей.
Що робити? Як будемо рухатися далі, як буде соціальна сфера, другі речі, культурна наша спадщина.
Закупівля продуктів проходить за тендером. І традиційно під кінець року виникають перебої.
Ми будемо розбиратися. Але я вам хочу сказати, що в нас, як завжди буває, оці всі тендерні процедури, які відбуваються, я б не хотів, щоб склалося враження, що я захищаю, але воно так є на практиці. Тендери з харчування, доки їх на початку року об'являть. Певний період має пройти. Проведуть після того оголошення результатів. Я думаю, що ці всі підходи тендерні треба міняти наверху. Дня на четверту годину дочекаємося.
Заклади, які перебувають у підпорядкуванні області, попри затримки у фінансуванні, отримуватимуть стабільно, запевнив голова ОДА.
Ніяких декларацій, ніяких. Є в нас, я з вами говорив і завжди наголошую, або відпустку 2000 гривень, якщо поранений.
Зачепив і питання використання субвенції, отриманої областю із державного бюджету. Хоч процес і потребує пришвидшення темпу, та до кінця року, за прогнозом, має бути завершений.
Звичайно, хотіло б, щоб ця для потреб виділені. Крім того, що я вам вже озвучив,
У найкоротші строки планують реалізовувати програму енергозбереження в області.
ну, міські голови спрацювали під...
Ідей багато.
Ну, є підприємства, які готові самі вкладати кошти і продавати тепло потім державним установам. У нас вже є приклади договорів. І в Торуні це ми ситуацію тільки підтримку горячим асфальтом.
Пропозиції розглядатимуть депутати обласної ради вже на найближчій сесії.
Ну, не було вже соціальна сфера, другі речі, культурна, які в першу чергу болять містян.
Для реалізації запланованого у всіх галузях потроху вирішуються кадрові питання. Василь Губаль наголосив, що всі звільнені, окрім люстрованих, отримують пропозиції роботи, однак не на таких високих постах.
Ми є закарпатці. І ми маємо шалений опір від тих, хто дуже переживає за ті стільці, де вони багато років пропрацювали. Я не хочу нікого ображати. Я хочу сказати, що дайте попрацювати новим людям.
Громаду області закликали долучатись до розробки символічного меморіалу героям, що буде розташований в адміністрації.
Ну, я вже десь залишок, але 30 мільйонів буквально горячим асфальтом.
Очікують на пропозиції формату.
Ну, не було вже фоє, хтось може свічку хоче. І не тільки керівників фотографії не будуть в коридорах. Думаю, що ліпше би було, якщо б ми бачили загиблих, хто нас захищав. Або відпустку 2000 гривень, якщо поранений 5 тисяч гривень.
Також попросив утриматись закарпатців від гучних гулянь на новорічні і різдвяні свята.
Звичайно, хотілося б, щоб ця
Натомість використати і кошти, і час інакше.
утриматися від феєрверків, різних гучних святкувань. Тому я в черговий раз хочу сказати, що було б дуже добре, якщо б ми передсвяткові дні відвідали дитячі будинки наші, сімейного типу, школи-інтернати, діти, які мають важку долю, які ростуть без батьків.